Та нас, настрій завжди чудов-, чудовий, коли перемагаєш, тим більше перемогли впевнено, вважаю, що добре зіграли. Тому настрій, настрій хороший, сьогодні така більш відновлювана, відно-, відновлювальне тренування було, тож готуємось, готуємось, відновлюємося і готуємося до наступної гри.
Повернувся Володимир Бражко, так, до тренувань, скажімо. Казав, що, можливо, там зіграє, не знаємо, чи зіграє в наступній грі. От що для команди означає повернення основного гравця?
У нас, у нас в команді, я, я, я не знаю скільки, двадцять, двадцять, двадцять п'ять, напевно, чоловік, і кожен готовий, готовий зіграти. Звичайно, Володимир Бражко в цьому сезоні став важливим, важливим гравцем для «Динамо Київ», тому для нас це тільки, тільки плюс те, що, те, що він, він по-, по-, повернувся до, до складу.
Як оцінюєте оцей дві тисячі двадцять четвертий рік, саме оцю останню частину? Так, дві нічі були, втратили очки там з ел ен зе і з Вересом, але загалом як командна гра і саме за, за результатом?
Важ, важко поки що робити, да, аналіз з приводу, з приводу всіх, всіх ігор, бо я рахую, що були, були хороші ігри, були, були невдалі, але коли ти хочеш бути чемпіоном, то ти не, не можеш втрачати е, такі очки, як ми втратили проти Вереса на останніх хвилинах. Е, домашня гра з ел ен зе, яка нам повністю вдавалася, один нуль рахунок. І, <laughs> і, і ми контролювали гру, але зіграли один один. Тому я рахую, що в кінці, в кінці сезону цих очок може нам, нам і не вистачить.
Так само гра з Полісся, повернемось трішки, у плані атаки і оборони, це ось така комбінаційна дуже хороша злагодженість, так? Хороша атака, добрий захист, не пропустили, зіграли на нуль, кажуть, що це одна із найкращих взагалі ігор «Динамо» в сезоні. Ви погоджуєтесь з цим?
Та важко, важко сказати, що найкраще чи ні, чи ні, чи можливо ще буде, чи можливо якась була краще, ніж, ніж проти Полісся.
Угу.
Але ну, те, що, те, що зіграли добре в атаці, те, що зіграли добре в обороні, це стосується не тільки атакувальних гравців і, там, або за наших захисників. В плані команди ми зіграли якісно, що в атаці, що, що в обороні.
Угу.
Всі, всі атакували, всі захищалися. Тому, ну, так було. Тим більше, що Полісся хороша команда і е, плюс у нас був хороший стимул, е, щоб взяти реванш після тієї гри в першому колі.
Угу. Далі гра з Дніпром один. От чого очікувати від цього поєдинку?
Та важ-, важкої гри, напевно, як для нас, так і для них, е, тому що і у нас свої задачі, в них свої задачі, плюс е, матч там Динамо, Динамо Дніпро, да, завжди, завжди Завжди ні, ні для, ніколи ні для кого легким не був, тому очікуємо на, на серйозну гру, але у нас зараз кожна гра це, це як фінал, тому що ми, ми розуміємо, що якщо ми ще десь втрачаємо е, очки, то про чемпіонство можна буде забути.
Да. Також поїздка має бути в Дніпро. Ви ще не грали у Дніпрі після повернення так в Динамо. Е, наскільки це буде якісь, ну, спогади такі взагалі, що там завжди заруба, так, ці матчі, принципові такі.
Ну, звичайно, е, та атмосфера, яка була раніше на, на стадіонах і зараз тут трошки відріз, відрізняється, але що, що ми, що ми можемо зробити в цій, в цій ситуації?
Угу.
У нас наша задача виходити і, і грати в футбол, що, щоб, щоб там не було. Звичайно, я відчуваю, відчуваю підтримку вболівальників. Для цього я і повернувся додому. Я їх також люблю, поважаю, тому буду, буду надалі віддавати всі сили, які в мене є, щоб, щоб дарувати радість нашим, нашим вболівальникам.
Угу.